Новим законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію сказано, що чоловіки мають з собою носити обов'язково військово-облікові документи. І тепер їх перевіряти мають право не тільки представники територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки, а й поліція. Виникає питання, яке є досить актуальним, і, в принципі, воно в мене сформувалося саме з ваших запитань, які ви мені писали в особисті, які залишали на Ютубі. Якою буде відповідальність у разі того, якщо вас зупинили, а у вас немає при собі військово-облікових документів? Поговоримо про це. Відповідно до вимог нового закону, громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані, як я вже сказала, завжди мати при собі військово-обліковий документ і пред'являти його на вимогу уповноважених осіб, поліції та Т Ц К. Уповноважені особи будуть здійснювати фото- і відеофіксацію процесу пред'явлення і перевірки відповідних документів. Така перевірка може здійснюватися будь-де. Перевіряється наявність військового облікового документа, актуальність даних та інформація про перебування громадянина на військовому обліку. Очікується, що після спливу встановленого законом терміну в шістдесят днів уповноважені особи також будуть перевіряти відмітку Т Ц К щодо уточнення даних у вказаний період. Тут мова йде про так званий ВІН-код. Зараз це запроваджується саме такою відміткою. Цей ВІН-код є особистим, він складається з певного переліку цифр, і це такий собі код, який при введенні відповідно в систему «Оберіг» буде видавати всі дані, які зібрані відповідно про військовозобов'язаного. Під час перевірки документів уповноважений представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки або поліцейський буде здійснювати фото-відеофіксацію, як я вже зазначила, відповідно процесу пред'явлення та перевірки документів із відповідним застосуванням технічних засобів щодо фото-відеофіксації і застосуванням технічних приладів, також засоби та спеціалізоване програмне забезпечення з доступом до єдиного державного реєстра призовників військовозобов'язаних та резервістів. Оберіг, як я це говорила. У разі невиконання під час мобілізації громадянином обов'язків у статті двадцять сьомій говориться, що відповідно статтею першою та третьою статті двадцять другої цього закону передбачено, що дані громадяни будуть підпадати під дію адміністративного правопорушення, яке передбачено статтею двісті десятою прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення. І відповідно керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки Має право звертатися до органів та підрозділів, що входять до системи поліції, щодо здійснення адміністративного вже затримання, не доставлення, як було до цього, саме затримання та доставлення такого громадянина до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Щодо затримки порушників, закон передбачає наступне. У разі невиконання під час мобілізації громадя... громадянином обов'язків, які передбачені статтею двадцять другою закону України про мобілізаційну підготовку та вчинення правопорушень, які передбачені статтею двісті десятою прим один, керівник територіального центру комплектування соціальної підтримки може звернутися до поліції щодо затримання та доставлення відповідно громадянина до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Отже, з урахуванням цього ми бачимо, що ніде не говориться про те, що у разі, якщо ви не пред'явили військово-облікові документи, до вас буде застосовано штраф або вас можуть затримати. Тобто даної конкретики у законі немає. Тому, скоріш за все, буде складатися адмінпротокол і нести відповідальність громадяни, які не будуть мати при собі військово-облікових документів. На них буде накладатися штраф за статтею двісті десятою прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо порушення встановленого порядку військового обліку. Тобто, як такової відповідальності за неносіння при собі військово-облікових документів новим законом не встановлено. Тобто у нас встановило обов'язок пред'являти, а відповідальності, як і процедури, не передбачили. Тому, якщо у вас виникнуть питання з цього приводу, дзвоніть нам, ставте вподобайки, якщо дане відео було вам корисне, і не забувайте про наш телеграм-канал, там є більш детальна інформація. Все буде Україна!